Я пропустив більше тисячі вісімсот двадцяти п'яти спроб. тисяча вісімсот двадцять п'ять спроб. І ось що з цього вийшло. Я сиджу зараз перед тобою, записую це відео. Хоча на Ютубі могло вже добігати до двох тисяч роликів. Тому що п'ять років назад, коли я це починав і хотів знімати кожного дня, я злився. І злився неодноразово. Декілька разів я робив собі цей челендж. І зараз в мене знову є бажання його зробити. Просто кожного дня знімати відео, тому що сьогодні я просто прикинув. Ця думка не відпускає мене вже більше п'яти років. І кожен раз я відкладаю, думаю, якісь сценарії, думаю, як правильно і так далі. І цей рік я так само собі поставив задачу по Ютубу. І я зрозумів одне, що просто знімаючи кожен день, просто ввечері перед сном, або зранку, коли прокинувся, і викладаючи будь-яке відео, можна навіть по закритій ссылці, може це не піде в паблік, хоча, думаю, це викину. Але загалом можна навіть не викидувати в паблік, а просто по закритій ссылці. Просто звичка знімати і регулярно викладати контент. На виході буде триста плюс відео. YouTube працює як дороге вино, працює вдовго. І сумасшедший потенціал. Неймовірний потенціал, який я зараз просто п'ять років і близько не реалізовував. А все, що треба, десять хвилин для того, щоб отак от включити камеру, поставити відео і просто почати. А далі це вже може вирости в команду монтажерів, в команду сценаристів, в команду, хто викладає, в розклад, регулярність, правильність і так далі. А зараз просто неправильно, але просто зробити крок. А ще в мене сумасшедший вітер, просто сумасшедший. Це от він просто бавиться з вікном. Бумц! І каже, що пора ставити крапку в цій історії, відкладати ведення Ютубу і писати нову цікаву історію, яку потім розказувати зі сцени багатьом людям, як я втратив тисячу вісімсот спроб, але все-таки вирішив повторити і ще одну спробу для success історії створити. Тому welcome to YouTube! Цікаво, скільки тут набереться переглядів. Пишіть в коменти підтримку, чи я знову злиюся, чи скільки днів витримаю. І подивимося, подивимося, поспостерігаємо. У мене просто сознання, що оце це просто тіло. І є зверху душа, і вона зараз керує мною. І просто я маю робити певні дії, які забезпечать результат.
В крайньому випадку ні. Але оскільки ця дія мене дуже довго тримає, то я навіть зараз виговорююся як з психологом нібито. Оскільки ця дія мене дуже довго тримає, роки просто тримає і не виходить з голови, значить, я мушу тут спробувати або до повної відмови вже, або до success історії. Вірте в свої мрії, здійснюйте їх. Зробіть зараз перший крок, пишіть коменти, лайкайте. На зв'язку Юрій Довган.